Вітаю, друзі! Згадала я своє дитинство, як ми їздили до бабусі, і вона пригощала смачними стравами. Не було у неї кулінарних книг, а рецепти передавались від матері до доньки. Мені подобались її галушки. Вони були з різною начинкою, навіть були солодкі з маком. І захотілось мені галушок з м'ясом. Відварюю картоплю і роблю пюре. Змішую з вершковим маслом і сіллю, і нехай охолоне. Вже в холодну картоплю всипаю манку і додаю яйце. Змішую і потім додаю все борошно. Замішую тісто. Накриваю плівкою і відправляю на 20 хвилин в холодильник. Роблю начинку, м'ясний фарш, добавила сіль і перець, подрібнену цибулю і часник. Змішала, і начинка готова. Ділю тісто як на вареники, ріжу на маленькі шматочки, а потім розкатую в коржик. Кладу начинку і защіпую краї. Можна робити любої форми. Я роблю, як моя бабуся. Поставила воду, щоб закипіло, підсолила за смаком і вже в киплячу воду кладу галушки. Мішаю ложкою, щоб не пристали до дна, і чекаю, коли вони піднімуться. Варю приблизно 8-10 хвилин. Виймаю і поливаю вершковим маслом. Моя бабуся змащувала цибулиною підсмажкою або шкварками. Це смачно, як в дитинстві. Смачного і всього найкращого!